Всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні приготуємо смачненьке щось. Це буде перекус із лаваша. Може приготувати кожен, готується дуже легко. Що використовуємо? Сам лаваш, йогурт у мене білий, нейтральний, чотири курячі яйця відварені, вкруту, також неповна чайна ложка хмелі сунелі, четвертинка ложки чорного меленого перцю, пів ложки солі, зелень, якщо є ідеально, у мене це петрушка, будь-який сир твердий, який вам подобається, і два зубчики часнику. Все. Натираємо на терку курячі яйця, сюди ж натираємо твердий сир, додаємо також натертий часничок, зелень, петрушку, спеції і дві десь ложки столових ось таких нашого йогурту. Ось так. І перемішуємо це все до однорідної консистенції. Викладаємо начинку на лаваш. Якщо лаваш, друзі, у вас великий, переріжте його на дві частинки. І тепер формуєте так, як вам подобається. У мене буде це ось так. Завертаєте. Ось так. Все. Готовий. Ось такий класний буде лавашик. Розігріваємо пательню і викладаємо наші лаваші, обсмажуємо їх з одного і з іншого боку до золотистої шкоринки. Перевертаємо на інший бік і так само обсмажуємо хвилин п'ять до ось такої хрумкої шкоринки. Ось так, в принципі, без заморочок швидко можна приготувати такий смачний перекус або навіть сніданок. Чай з м'ятою – ідеальний варіант. І подивіться на начинку, друзі. Супер. М-м. Спробуйте, ви кайфанете сто відсотків. Просто, просто супер, друзі. Просто супер. Під чай взагалі ідеально. Впевнений, вам цей рецепт сподобається. І що це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.